Полтава. Знаходжуся біля ЖК Династії, де продається однокімнатна квартира. Вона побудована з якісних матеріалів, і ось таке у нас подвір'я знаходиться за будинком, де у кожного є своє паркувальне місце для свого автомобіля. А тепер пройдемо і оглянемо, що знаходиться всередині будинку. На підлозі нас зустрічають мармурові плити, і ми потрапляємо до холу. Він буде доволі просторий, є відеоспостереження і присутні два ліфта – грузовий та звичайний. Проходимо до звичайного. Він буде сучасний, доволі чистенький та охайний. І піднімаємося з вами на 11 поверх. Одразу опиняємося в передпокої, ось таке в нас планування, бачимо з вами кімнату, вихід до кухні і ліворуч у нас розташоване місце для гардеробної, де ви зможете зберігати речі верхнього одягу. Проходимо до кімнати. Загальна площа квартири у нас 54,5 квадратних метрів. Звичайна квартира буде під ремонт, але ви зможете обставити її меблями так, як забажаєте, і зробити ремонт на свій смак. Це буде санвузол, він обладнаний бойлером на гарячу воду. І також поруч розташований санвузол, він буде окремий. Рухаємося далі, це у нас буде кухня, доволі простора, де в нас є електричний котел на індивідуальне опалення. З кухні у нас є вихід до балкону з панорамними вікнами, з яких відкривається ну просто чудовий краєвид. А якщо вам сподобалася дана квартира і ви хочете проживати в елітному житлі, переходьте в мій телеграм-канал, де ви зможете ознайомитися з ціною та домовитись на перегляд.